Прийшли ми нині знову на Джонко. Подивитися, чи, чи де вона ще є, чи ні. О, інтересно. Є де. Чи хоч хтось що зняв, чи ні. Ніхто нічого не зняв. Нікому нічого не треба. Ей, тут навіть приборка механічна. Ніхто не бере нічого з цієї машини. Закрити багажник. Не закривається, щоб вода не текла. Отака то розборочка. Тут Європа, а сюди пішла Японія в цю сторону. Там далі Америка і тому подібне. Інфініті отаке. Там ще таке саме Інфініті.